У просторі свободи наразі психолог, гіпнотерапевт Ольга Славна. Олечка, ми вас вітаємо у нашій студії у прямому ефірі.
Добрий день.
І зразу доречне питання з приводу того, розпочався учбовий процес, так? І наразі дистанційне навчання також є присутнім, і не тільки дистанційне навчання. З якими проблемами а, зараз до вас звертаються батьки, а, що переживають діти?
Доброго дня вам ще раз.
Добре.
А, наразі дійсно почався вересень, і саме таке загальне питання – діти, батьки, школа, тим більше зараз, коли не зрозуміло, чи дистанційно йти, чи очно йти. Але мені здається, що коли ми підходимо до всього індивідуально, і коли ми на цю ситуацію подивимося з точки зору оптимізму, з точки зору плюсу, то ми зараз можемо обирати. І рі-, діти ж різні, хтось більше закритий, хтось більше інтроверт, хтось більше екстраверт. І наразі мені здається, що це навпаки є такий, ми можемо відкрити для себе плюс. Якщо дитині потрібне суспільство, якщо потрібен соціум, то тоді гарно її виводити до школи, йти на очне, тим більше, що зараз батьки можуть обирати. І навіть якщо, наприклад, клас збирається дистанційно, а дитина хоче ходити до школи, то її просто запрошують до іншого класу. Але є дітки, ті, яким комфортно більше вдома, які більш закриті, які, яким зараз потрібно більш таке середовище, ну, комфортніше.
Спокійніше. Можливо, тому що в школі ми знаємо, що там завжди
Спокійніше, можливо. Можливо, ми пам'ятаємо себе в школі, де в нас були в класі різні діти. Хтось сидів десь в куточку завжди, хтось мовчав, хтось якось закривався, а хтось завжди про щось говорив і неможливо було їм кудись біг.
і кудись біг.
Так? Тому мені здається, що це, ну, в нашій ситуації це, звісно, не плюс, але якщо ми вже потрапили в ці умови, то треба знаходити, як нам вийти з неї.
А все-таки от в цій ситуації намагання, ну, можливо, трошки некоректно було буде сказано, але намагання дитину, яка, наприклад, от ви кажете, та, що більш закрита, яка потребує більше спокійного режиму свого життя. Якщо в цій ситуації намагатися її навпаки більш активно залучати до цієї діяльності, чи не нашкодить їй це, ну, якщо вона хоч, не хоче ходити на школу, до школи, наприклад, а батьки навпаки спробують її туди водити і впровадити. Чи не буде це некорисним для неї? В психологічному, наприклад, плані?
Ну, в психологічному, безумовно, що треба нам всім соціалізуватися. І дітей теж треба соціалізувати. М, Але тут така трошечки тонка грань, де батьки повинні відчувати свою дитину.
Ну да, от
І, можливо, якщо в школу ходити це більш якось напружено емоційно, то, можливо, якісь гуртки є, де дитина буде себе почувати більш ро-, розкуто.
альтернатива.
Так. А можливо, буває вік ще такий, коли дитині сім, вісім років, дев'ять років, і вони почуваються іноді деякі діти більш скуто. І тому прос-, просто потрібно почекати декілька років. М, Взагалі-то було завжди в нас можливість, ми просто про це не дуже знали, не говорили. Е, Форми сімейного навчання, дистанційного вони були, але просто в суспільстві не було прийнято цього.
Як формується взагалі от у дитини самооцінка? Ми хочемо, як батьки, коли дитина йде до школи і ходить, починає самостійно вирішувати свої проблеми, завдання і так далі, коли ми вже від неї поступово почнемо дистанціюватися, а як формується її самооцінка? Ми хочемо її бачити впевненою, успішною, яка може вирішувати всі свої проблеми з оцінками, навчанням, друзями в школі і поза школою. От як правильно зробити акцент батьківський на те, щоб дійсно ми бачили впевнену дитину поруч із собою?
Угу. А, гарне питання. Сам, ну, по-перше, хочу зауважити, що самооцінка, вона в різних наших сферах, вона може бути занижена, адекватна, завищена у однієї тієї ж людини, ті, однієї тієї ж дитини, вона може бути у різних сферах, проявлятися по-різному. Але як же ж нам її підвищувати у дитини і формувати, ну, ми то ми бажаємо адекватно завжди самооцінку.
Ми по собі якось, да, можливо, якоюсь мірою судимо, да, або по тому соціуму, який нас оточує.
Ну, ну так, так. Але іноді навіть дітям можна десь в чомусь і завищено трошки формувати, воно потім соціум підкоректує.
Трошки
Злагоджується.
Так,
вирівняється, да?
Угу.
так, під, підкоректує.
Ага.
Ну, це перш за все ми хвалимо дитину. Хвалимо за все максимально. Тому що в нашому соціумі є таке негласне таке правило, що підкреслюються помилки, але успіхи не завжди. Ну, нібито це нормально, ну це ж ти правильно зробив, це так нормально, це гарно, що про це говорити? А от де щось неправильно, то це якось підкреслюється. Але щоб формувати адекватну самооцінку дитини, ми завжди їх хвалимо за все, підмічаємо всі плюси. Там, де мінуси, можливо, як тобі допомогти виправити? Я з тобою, я поруч. І ще один дуже важливий момент – це говорити дитині про те, що ми її любимо, про те, що ми її підтримуємо завжди, що б не було. І головне тут говорити: я тебе люблю будь-якого чи будь-яку. І коли ти хворієш, і коли ти в гарному настрої, і коли ти щось там натворив чи натворила, я тебе прийму і люблю. І от, от саме так, така мова батьків, вона формує адекватну самооцінку. Коли дитині не треба щось робити, щоб її любили. Коли, коли дитину тільки хвалять за те, що о, я тебе люблю, тому що ти отримав гарну оцінку, я тебе люблю, тому що ти помила підлогу. Це, на жаль, формує дуже занижену самооцінку. Тому
І цьому, цьому, цьому також не навчали, розумієш? Тобто, чому ми е, любимо саме ось і поважаємо психологів, так, ось вашу професію, тому що треба навчати наших батьків, як е, робити здорову самооцінку, як робити успішну дитину, щоб вона потім виросла і змогла нести е, себе достойно, розумієте? Тому що ось ці речі, вони можуть для когось бути легкими, так? Ну, почув сказати «я тебе люблю», але саме от якраз не за те, що так ти щось зробив, а просто тому, що ти є.
так.
Ось.
І світ зараз такий швидкий, що, мені здається, нема коли зосереджуватися на помилках, на якихось перешк... ну, на перешкодах так, то як, як їх проходити. Але на помилках, мені здається, нема коли, тому що світ зараз рухається дуже швидко.
Як от е, в цій ситуації, чи можна за допомогою таких простих, начебто на перший погляд, порад виростити саме е, успішну людину? Які є критерії взагалі успішності дитини або людини вже дорослої, коли вона е, приходить в доросле життя? Є якісь конкретні такі, знаєте, градації отут?
Ну, таких конкретних градацій їх немає. Це для кожного свій успіх, в чому особистий.
Особистість? Ну, то те, що ти...
Так, це як успіх, якщо з російської, це успіх успіл. Тобто в чому людина
Ага.
Встигнути.
встигла, да, оце там вона успішна. Тому що іноді ми ж не помічаємо, ми, нам здається, я не успішна чи не успішний, але ми не озираємося і не дивимося, скільки вже всього ми досягли і в чому ми вже успішні. А, така, мабуть, неприємна новина, це ж батьки хочуть дуже зручних дітей. Але насправді успішні, успішні люди виростають з незручних дітей. Там, де дуже щось бешкетують, виридують, тому що вони не бояться проявлятися.
Так хотів спитати, чому? А чому так?
А, чому так?
Не, не, чому виростають з, з е, успішні виростають з незручних дітей? Тому що от і ви одразу раз, і я ж, да, я готував питання, а чому?
Проявлення. Так, проявлення, аутентичність, індивідуальність, так, тобто, що
А ви кажете, а тому що вони полюбляють.
Так, так.
незважаючи на те, що дитина вередує, а, і батьки її журять, так, вона все одно е, живе так, як вона відчуває внутрішньо.
А тут не треба журити, а якщо ти будеш підтримувати?
Розумієш? Ось, бачиш?
А головне не зламати.
Да.
Так, так.
Ем, тому що декого ламають, а декому може потім така віддача дуже бути, бо його неможливо зламати, а просто на...
Як пружина, коли стискаєш, а вона потім...
у пубертатному періоді потім дуже буде важко, якщо дуже, якщо дуже їх там пресувати і ламати цих дітей.
О.
Е, трішечки можна розширеніше, пубертатний період важко, тобто, ну...
Перестройка психологічного стану дитини, то я так вже готуюся до тих моментів наперед.
Ну, ось якраз у нас тут
Гормони.
Гормони.
батько двох дітей, тобто, ну, це ж доречно не усім нашим буде глядачам, у кого є дітки.
Угу.
Тобто, як готуватися до цього стану пубертатного?
Мені здається, мені здається, ніяк тут не
Ні.
Набиратися терпіння.
приготуєшся.
Терпіння, це батькам.
Батькам набиратися терпіння і проживати.
Батькам.
Це гормони. Ми на це не можемо ніяк вплинути. Всім терпіння, дітям, батькам, тому що ми ж теж живі, ми всі живі люди. І е, на, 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 е, розуміти, що доведеться багато говорити. Говорити, комунікувати, діалоги, не закриватися, не завжди тримати оцю ниточку комунікації з дитиною, тому що там якийсь трошечки не той момент, не те слово сказане, і вони відразу закриваються, вони зляться дуже.
Треба емоційно себе ще, мабуть, трошки притушувати, да? От як, як, як батька або мати, тому що можна занадто емоційно реагувати так, на, на якісь.
Дихаємо, дихаємо, рахуємо, згадуємо, які ми були в такому віці.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання про школу. Школа є і шкільне середовище апріорі є конфліктним середовищем, ну, теоретично, здебільшого.
Угу.
Як е, ось там правильно е, допомогти дитині знайти там чи своє місце, чи Чи є користь у такому конфліктному середовищі, яке, можливо, це я від себе кажу, в подальшому житті допомагає дитині правильно орієнтуватися в тих чи інших ситуаціях?
Ну, насправді, ми то конфлікти не любимо. Як правило, конфліктувати ми теж не любимо, але саме крізь конфлікти ми вчимося комунікувати, домовлятися, налагоджувати стосунки, і без них це ніяк. Але треба розуміти, і дити-, дітей ми вчимо. Іноді, коли нас заносить з однієї дуже сторони в іншу сторону, ми виходимо з конфлікту або з гідністю, і коли розірвали всі зв'язки, або ми виходимо зі зв'язками, але коли ми наступили собі на горло, десь прогнулися і негарно себе почуваємо. Але саме така золота середина – це домовлятися. Але оце домовлятися, воно завжди триває навіть іноді не одну годину, і не декілька годин, а може бути декілька днів, декілька тижнів, поки сторони узлагоджать. І мені здається, що школа, школа – це дуже гарне місце і середовище, де можна цьому <clears throat> почати вчитися. Але там було б класно, якби в нас були як нібито модератори в школах. Виникає якийсь конфлікт, є якась людина, хай це буде психолог, чи, можливо, якийсь е, позашкільний педагог, можливо, який буде з дітьми комунікувати і вчити їх виходити з цих ситуацій.
Ну, я вважаю, що під час, особливо нашої повномасштабної, психологічну підтримку дітей потрібно робити у кожній школі, тобто де є наші діти. Взагалі, наскільки е, після того, як розпочалась повномасштабна, збільшилася кількість батьків, які звертаються з приводу того, що моїй дитині погано саме через війну, і як ви з цього виходите? Тобто,
Угу. Збільшилось. Але ж діти це не проговорюють, що це через війну. Вони це пропускають через себе. Наприклад, вони чують якісь вибухи, тривогу, переживання батьків. І, але вони не розуміють, вони пропускають через себе, а через них це виходить якимось а, поведінкою, яка не подобається батькам. Вони можуть почати ем, стресувати, гніватись, кричати, як, якось емоційно виражати себе. І тут головне батькам давати можливість дитині це все вивести з себе, але говорити, чого ти зараз злишся, про що це, чого ти хочеш насправді, ти хочеш позлити.
Що
що
Так, що
відчуваєш вона, да? От?
насправді тебе схвилювало і чому саме така реакція, так?
відчуваєш? Ти хочеш покричати, ти хочеш щось побити, добре, давай йдемо на бокс, чи куди там ще, чи підемо поб'ємо по там, банки, склянки якісь, так, тарілки якісь поб'ємо, ти хочеш це вивести все з себе, будь ласка.
Таріл, тарілки, так.
Але тільки говорити, не кричати на дитину, не забивати ще дужче, а щоб цей стрес виходив.
Є, є ось таке поняття, можливо, ну я от е, іноді, знаєте, якщо розвести такі типи сімей, а, то іноді от є од, од, одні типи сімей, які, ну, просто е, батьки і дитина, вона є, е, це є дуже дружній організм, як е, Можливо, тут є в той, в тій ситуації, коли не дуже велика різниця в віці, може, ну, я не знаю, да? Коли вони настільки дружать, як просто як подруги, там, або мама з донькою, або папа з сином. Є інша ситуація, наприклад, коли навпаки є ось таке, то, типа, є батьки, які наказують щось робити своїй дитині, виховати з неї правильну людину. Ну, такого плану, там, знаєте. Отут в цій ситуації, я розумію, що там є якась золота середина, але, можливо, негативний вплив є якийсь в першому випадку і в другому.
А, так, звичайно, є. От, е, ми ж, ми йдемо поколіннями. І покоління, воно циклічно завершує свою якусь циклічність, кожне покоління. І ми були те покоління, ну ми є, покол-, просто я маю на увазі покоління тих дітей, які, ну, більше боялись батьків, ніж зараз наші діти. Ми, мабуть, щось компенсуємо, дозволяючи своїм дітям більше свободи, більше з нами якось комунікувати, більш дружніх стосунків. Але насправді те, з чим я потім стикаюся, це коли дуже заходять в дружні стосунки, втрачається авторитет батьків.
Автор от.
Mm.
І тоді, нібито як з подружкою, як з другом, ну ми ж з тобою друзі, тобто можна тоді і попросити вийти з кімнати і зачинити за собою двері, закрит, можуть закривати рота батькам. Батьки тоді не, не розуміють, що відбувається, чому, чому так. Я кажу, ну ви ж задружилися з друзями, так іноді вони роблять один з одним, але ви втратили авторитет. Повернути його завжди важче. Тут ніхто, ми, ми не проти, не проти того, щоб були дружні стосунки, але не задружуватися і не переходити цю межу, а розуміти, що батьки з дітьми змож-, можуть стати друзями, але десь отам після двадцяти двох — двадцяти трьох років, там вже в кожного своя історія. Дійсно буває, що в дружніх стосунках і в них все окей, але якщо буває оцей пубертатний період, коли гормони починають нами керувати, то оці дружні стосунки можуть призвести до не дуже гар-, не дуже гарної ситуації.
Ну, тобто треба батькам постійно розуміти, що навіть коли дитина моя вже майже подорослі-, подорослішала, то вона ще не є такою. Тобто ця дружба, вона може потім зробити багато негарних речей.
Так. Батьківство – це така робота кожного дня. Кожного дня десь там до двадцяти-двадцяти двох років, а потім ми їх відпускаємо у доросле життя і стаємо просто родичами.
<laughs> Просто і стаємо просто роз... Пані Олю, надзвичайно цікаво з вами вести мову. Ти, в тебе ще одне, да?
Я хотіла ще, я хотіла ще одне пит- запитання вам зада- задати.
Да, давай.
А е, чим відрізняється взагалі виховання а, синок та доньок? Тобто є якась взагалі там е, велика різниця як з психологічної, з психологічної точки зору?
А, так, я зараз тоді так схематично, тому що це така тема обши-, обширна, дуже велика.
Просто я знаю, що у вас є донька, а в тебе, Павло, є син. Так, ну, то обидва.
Обидва.
І, і ось, ну, виховання, ось ви- ви- виховання.
А в мене дві доньки.
В чому, в чому відрізняється, як для батьків, які будуть нас слухати?
Ви, е, Виховання. Якщо це ми беремо доньок, то самі складні взагалі відносини батьківські, це між, як би це не дивно було, між мамою і донькою. Тому що коли вони, там, коли дві самки на одній території, коли вони намагаються якось комунікувати, дехто там дружить, дехто не дуже, ну, вони проходять свій цей такий період. І мама і донька, в них дійсно складаються складні відносини, але їх задача мами з донькою просто вміти комунікувати, любити донечку, показувати їй жіночність свою, жіночні прояви. А от коли мама з сином, то задача тут мами з сином сина налюбити. А, наприклад, батько до сина повинен відноситися так, щоб поділитися з ним чоловічими стратегіями поведінки, чоловічими моделями поведінки. І отут я завжди говорю, що сина мама і папа не можуть виховувати однаково. І тато нехай не засмучується, коли мама його там цілує, дуже любить, це її задача, тому що тільки у такої мами виростає чуттєвий чоловік, того, якого ми хочемо жінки, щоб він був дуже люблячим. А поруч з таким папою, з татом, який буде ділитися цими стратегіями, виросте той достігатор, який буде ставити собі плани, цілі, йти вище, вище і вище. А ще у нас папа з донечкою залишилися. Там донечку папа повинен любити. Це його маленька бусинка, принцеса, її просто кружить, кружить і кружить.
А, дуже класно.
Такі, такі.
Слухай, ну тем насправді стільки, і так цікаво про це говорити.
Так.
Надзвичайно.
А, і я ж кажу, що все, що стосується дітей, це надважливо, бо це наше майбутнє, і ми переживаємо надважкі часи. І завдяки ось таким психологічним, а, навіть маленьким рекомендаціям вже ми розуміємо, як треба ставитися до своїх дітей, щоб робити, ну, як, знаєте, як правильно, щоб вони росли і відчували, що є донечка – це маленька принцеса, а якщо треба сини, то мужній характер показуємо, стратегії показуємо.
Стратеги.
І будемо сподіватися, що це наш не останній ефір, пані Оля, тому що дуже багато тем психологічних, так, дуже наразі це на часі, на часі, тобто психологічна підтримка дорослих і дітей – це якраз на часі, тому велике дякуємо за те, що ви сьогодні до нас доєдналися до прямого ефіру у «Просторі свободи» і за ті рекомендації, які ви нам сьогодні дали.
Дуже цікаво. Дякую.
Дуже дякую. Хотілося б додати, що <clears throat> не виховуйте, не намагайтеся якісь правила знати, як виховувати дітей, тому що вони все одно будуть схожі на нас. Будьте такими, які ви хочете, щоб були ваші діти.